Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний вечір. Десь близько пів на восьму, але ще ліхтари не вмикнули. Не дуже жарко. Плюс три-чотири. Показує телефони. Ми з Максиком на прогулянці, як завжди, на вечірній. Свято Благовіщення майже закінчилося. Зараз повечеряли з бабусею. По стопочки випили. <laughs> То свято можна. Так, як день пройшов у Харкові? День. Все як завжди. По роботі бігав, бігав. І ой, тривоги гуділи, лунали, відбії лунали. Навіть зараз не скажу, що зараз, чи тривога, чи відбій. Яка різниця? Ні, ну, бажалось би, щоб не було ні тривог, <coughs> не вибухів. Але що маємо, то маємо. Попрохолоднішало. Завтра і післязавтра морозець, заморозки обіцяють. Ну, будемо сподіватися, що рослини видюжать. Таке в природі трапляється. Заморозки у квітні. Всім хочу побажати тихого вечора. Звісно, спокійної ночі нам усім. Миру, добра, злагоди. Всім щиро подякувати. Ну, звичайно, що ти там нанюхав? Ну, звичайно, будемо жити. Пішли, незважаючи ні на що. Все, на добраніч, мої любі, пока.